Із території Росії майже щодня обстрілюють прикордонні громади Сумщини, а останніми днями ворог це робить все агресивніше. У Миропільській громаді дев'ятого жовтня від гранати, що була скинута дроном, загинула сорокаоднорічна жінка, матір трьох дітей, яка працювала в місцевому магазині.
Такой осколочек нашел. Маленькие такие гранатки. Вот первый, первый, оце первый раз она стояла. А тоді вже підбіжали ті те- з тероборони, тут, є, давай, тут якраз машина була в нас.
Мгм.
Тут жива ще була. Ну, тут погрузили її, повезли.
Мгм.
І тут а, той замітив, що каже, давайте коптер. Ну, вот так от літають. І, то, і, а тоді не успели убежать, и второй раз вот тут гепнуло. Ну, таке.
Так скинули з коптера щось?
Ну да, замітили ж, ну, не всі. Воно ж такі гранатки падає, здесь упало, от, вон воно поцокало вже такі осколки, вон поцокало ж таке, воно ж, воно тільки касається, та гранатка, чи що воно так кажуть таке. І воно в воздухі взривається, то покоцало. А так воно ж лунку не ділає. Воно тільки касається, і звук такий страшний.
І це.
двадцать минут оце і успели, успели тут за подвал, ну, туда вроде прикрепили.
Один раз скидав щось чи декілька?
Два рази. Как ее? Ну, волна это. И, и взрывная волна, и она, наверное, ударилась головой.
Взрывная волна.
У постійному страху за своє життя живуть і мешканці Ворожбянської громади Сумського району. Під час останнього обстрілу з артилерії тут поранено сімдесятивосьмирічну жінку, пошкоджено лінію газогону та електропередач, приміщення залізничного вокзалу, філії комбінатів хлібопродуктів та близько десяти приватних будинків.
У пол восьмого утра спали, почули перший вибух. Ми з жіною сразу встали, давай малого одівати. Потім другий сразу вибух був. Ми с- быстренько, ну, в чому були, сразу хватили, да, да. Хватили дитину сразу і в погріб. І десь около, ну, двадцяти прильотів. Чутно було виліти і прильоти ж, соответственно. Ну, были со, ну, чутно було виліти со сторони Росії, з Тьоткіна.
Чую вистріл, я присів аж даже, ну такий грохот. Голову подимаю, я думаю, може, ну, обично стріляють, воно летить кудись. Глянув, тут уже все. Ну, ну, огню не було. Ну, пиль, видно, із хати кругом. Ну, я ж вибіг зразу куди? До сусіда, там же баба в хаті. Ми пішли, вона вже добивається, а двері завалило. Коридор. Ми відкидали, а замок заклинило. Я кажу, бабі Раї, що робити?
Вона каже, ну що, не знаю, що, роб- що не робіть. Коли зять з дочкою приїхав, ломом двері ви- вирвали її, витягнули. А з сусідом з, з Олегом тільки чуємо, хлопнуло, падаємо на землю зразу. Воно як улупе, як улупе, ось рядом ж било все.
Як прилетіло воно з першим прильотом, ну, так і підірвали одразу. В чому були, роздягнуті всі, одіться не встигли, ну, в погріб заскочили. Його тільки заскочили, ще не встиг чоловік заскочити. Прилетіла вже сюди, біля двору. Усе, ну, почули, що стекла вилітають, ото.
Ну, ви дочекались, да, поки все закінчилось?
Це таке. Ну, звісно, да, це минут сорок, мабуть, хвилин сорок сиділи. Його, ну і все. Потім почали виходити. Перед нею ось е, дерева немає. Ну, собака жива. Всі допомагають, всі люди, люди добрі, всі відзивчиві, допомагають, так.
Наразі голова громади зі спеціальною комісією фіксують усі пошкодження та руйнування, спричинені російськими обстрілами.
Перший вибух, коли почули, м, почали оголошувати по громаді тривогу, щоб люди спускались в укриття, що у кого є. Ну, потім збирали інформацію, де є руйнування чи куди попало. Ну, люди були стривожені, звичайно, це м, другий обстріл нашої громади, але такий потужний перший раз. Тому люди дуже були налякані, і багато людей було в підвалах і в укриттях. По будматеріалам, е, те, що у нас було, ми надали людям, але, на жаль, цього недостатньо, тому що е, руйну-, ну, пошкодження дуже значні, тому що е, і дуже великі, д-, майже сім будинків. Е, Тому м, завтра ми в понеділок збираємо свою комісію міської ради і будемо далі е, опрацьовувати питання, чим людям надалі допомагати. Зараз е, люди плівкою понакривали криші, е, позабивали досками. Ну і я думаю, завтра вже будемо розбиратися по характеру, е, скільки потрібно будматеріалу для людей.
Наразі існує висока загроза ракетних обстрілів по всій території України. При першому повідомленні про небезпеку негайно спускайтеся в укриття. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, подбайте про свою безпеку.